І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в mindustry. Mindustry. Чи mindustry? Mindustry. Коротше, я не знаю, як вона правильно називається. Напишіть в коментарях або що ще. Ми вибираємо серпулу і зразу вже поїхали. Ви спитаєте, чому я так швидко це роблю, бо, якщо чесно, я вже це відео намагаюся записати шостий раз. Я вам чесно кажу. Я шостий раз десь намагаюся записати, тому я все так швидко вже тут роблю. Я розумію, вам не так цікаво буде, але що є, то є. Бо якось, але все одно, я тут можна дуже швидко розвитися, і далі вже будуть незвідані території. А це дуже добре і дуже добре. Я вам так скажу. Дякую, Іван Коваль. Я вже запам'ятав твоє ім'я. Ну, так. А що тут робити, я не поняв. Я не знаю, що тут робити. Ладно, це була шутка. <laughs> Таке собі сміх. Окей. Що я можу вам сказати? Дякую за цю гру. Якщо чесно, я про неї навіть не чув, не знав геть. Прям ноль. Але мені гра подобається. Типу, я вже про неї дуже багато знаю, бо я, ну, як щось знаю. Я подивився один гайд. Якщо чесно, я тут нічого не поняв. Тому я спробував просто пограти і навчитися. Я навчився тільки на серпу. На там ще планета є? Рікер. Ну, коротше, напишіть в коментарях, яка є ще друга планета. Бо я цього теж не знаю. Ну, я просто забувся. Що може подивлюся. <laughs> Не спішіть писати в коментарі. Але напишіть, що вдруг. Кстати, ще один дуже класний прикол. Або цю гру робили українці. Чому? Виняток з того, те, що тут зразу вже встановлена українська мова. Я тільки її скачав, а в мене вже тут українська стоїть. Типу, це хорошо. Ну, я справді кажу. Окей.
Я вже роблю ферму свинця. Я вже повністю експлуатирую мідь. Якщо чесно, я не знаю. Ну, я думаю, експлуатація — це типу використовування. Не виправте мене, хто знає, бо я не знаю. Ну, експлуатація — це ж наче використовування. Окей, я не шарю. Значить, робимо. Ага, а як я тут зроблю? Треба з другої сторони. Треба з другої сторони. Угу. Старс. Ніфіга ти не зірка. Ладно, надіюсь, я скоро стану зіркою. Чи Старс? Ніфіга ти не Старс. Ой. Значить, отепер механізм має працювати. Отако і все, погнали. Тепер, опа, Сонік. Сонік топ. Ну, так написали в коментарях. Ну, а що? Монтаж хороше діло. Якщо він мене нормально. Напишіть, що в мене хороший монтаж, бо я сам себе оцінити, як сказати, не можу. Вибачаю за чмирування, просто трошки, як сказати, так, приболів. Приболів так знатно, окей. Як це знатно? Ну, зі мною все хорошо. Тепер треба подвійна башта. Все. Давай, по фастику ставимо. Ось все. Подвійна башта, давай. Опа. І сюди. Оп. Це вже за 5 минут. Ось. Раз, два, три. Давай! Все, 5 минут стукнуло. Ми за 5 минут настільки швидко розвелися, що не знаю. Я тут зразу по фастику зробив. О, ну. Якось не подумав. Значить, давайте тут зроблю ще одну подвійну башту. Я просто зразу поки в мене є фора, я можу по фастику чисто загрузити зразу дві подвійні башти. Я не знаю, якщо чесно, я не знаю нащо, але хай буде. Ну, бо це перші хвилі будуть. Тому все-таки, ну, постараємось. Просто я не знаю, на що я це роблю, із-за того, що дивіться. Прикол не в тому, те, що, як би так сказати, те, що тут будуть перші хвилі, я думаю, перші хвилі будуть геть не жорсткі. Геть не жорстокі. Геть.
Я вам кажу геть. <laughs> Ні, я вам не кажу геть з каналу. Я вам кажу, геть не буде жорстокі волны. Поки що. Поки що. Поки що. Поки що. <laughs> Я і мій гумор. Не, ну, я не гуморист, я не знаю. Окей, ну, в принципі, у нас прокладений шлях там уже поперла. І, в принципі, що я можу сказати? Зараз дійдуть оці перші мідні злитки. Ну, коротше, перша мідь вже і почнеться шарманка. А, не, треба ще мідні стіни дослідити. Ось мідні стіни, мідна стіна, а тепер їх треба поставити. Ось кудись. Ось сюди давай. Да. Да, отако тільки ось отако радочку. У мене якраз, ой, міді куча. Можна її доробити. Ну, як сказати, доробити, зробити. Не доробити, бо я все ще не робив. Свої нюанси. А не поняв. В смысле? В смысле якого слова? А люди нічого не добудував! Та я тут вообще бомж. Ладно, ні, я не бомж, але все одно. За мені вже стіни розстрілює. Ну ладно. А, тут ще один пішов, непогано. Хорошо даже, що один пішов. Тоді б хана була із того, що просто тупо не встиг би, ну, доробити все. Давайте і отут ще дві. Так, раз, два, і все. Ой, а тут я здоровий. А, то воно тут в мене быстренько прокачалось, бо в мене було. Ну, тепер я понімаю. Мені треба тепер розсіювач. Да, розсіювач. В смысле? В смысле у мене тут нема? А, понятно, все з вами понятно. Ну, значить, О! Добре. Судьба мене наказала, значить, я сідаю. Я просто хожу і озвучую. Я поняв, що це до добра не приведе, то я краще сяду в ліжечко і буду далі записувати. А тепер. Клас! Говняні 78%. Кайфи.
У мене нема слів. Блін. Я не знаю, чи мені потрібно розширювати мою ферму міді і свинцю. Кстати, виходить, що. <coughs> Вибачаюся. Виходить, це брухт. Ну, брухт мені не треба. Що тут вода? Прикольна текстурка. Гра така пророблена, мені подобається. Кстати, вона ще є гра також на бета ПК. Ну, якщо вона хороша на телефоні, значить, буду знімати з телефону. На що на комп'ютері? Ну, окей. Свинець як боєприпас. Де свинець? В смысле? А де свинець? А де він? Ну, наче отож знизу був, чи ні? Башта розсіювач. Ну, на мене куплено. А, тепер мені треба її поставити. Ну, все. А, давай. Все, поставив. Що далі? Оце свинець? Скажіть мені, ви издеваетесь, я буду всю дорогу тащити? Да? Буду всю дорогу тащити. Клас! Кайфи! Що, поїхали. Ой, як це довго не було. Поїхали. Надо все-таки це зробити. Кстати, насчет підписок. Що насчет підписок? Підписок у мене не підписаних 90%. Чи 10. У мене 10% підписано, 900 не підписано. Ну, як так можна, алло? Я на перших секундах запису я вам то висвітив, щоб ви серйозно побачили. Я даже зараз, коли буду монтувати, я ще раз зроблю оцю авантюру і покажу вам на відсотки. Кстати, насчет дівчаток і хлопчиків, я на монтажі теж добавлю сюди ну, аналітику, і я поняв те, що хлопчиків набагато більше на моєму каналі, ніж дівчаток. Я розумію, в мене не дуже дівчачий контент, але, ну, в принципі, я думаю, Бравл Старс і так всім заходить. Ну, у мене ж не прям хлопчачі ігри. У мене хлопчачі ігри. <laughs> Ладно, я сміюся. Просто я не буду знімати дівчачі. На що мені? Позор.
Ну, я думаю, в принципі, я думаю, всім заходить. Тому я знаю, що хлопчиків більше на моєму каналі, ніж дівчат. І дівчатам треба піднажати, бо треба показати, що дівчата це теж сила. Ну, хлопці, ви теж не збавляйте темп. Зараз тут як наберуся підписки дівчаток, що все вам хана буде. То ви теж там давайте. Ну, а в мене вже тут прям все технологічно. У мене вже повністю заповнений розсіювач. Тепер же вороги з'являються через 20 секунд. Клас. Кстати, а може надо чи не надо? А може давайте. А, понял. Все. Іду далі сідати. Можна зробити другий слой стін. Це я знову ударився. Значить, не буду ходити. Ну, в принципі, в мене ж це є. В принципі, чому б і ні, можна вже це і зробити. Ну, якщо наскільки ляньки і нема що робити, то в принципі можна і зробити. Опа, уже один противник. Чуєш, не получится. Йому получилось. Ну, кстати, я не знаю, що було б. То краще, я думаю, краще два слої стіни. Ну, чим більше слоїв, тим краще. В тому прикол. Із того, що дивіться. Ну, прикол в тому, те, що він би зараз міг підірвати мої башти і зруйнувати передні стіни. Бо я розумію, все одно він там через 300 років до мене будуть йти, але все одно, типу, я тут нічого не можу сказати. Свої нюанси. Тому краще хай два слої, як і було, так і залишить. В принципі, в мене мідь є, в мене дуже хороший источник. Дуже хороший, бо їх дуже багато. Я поки ці штуки познищую, мені треба ще, може, трошки свинцю, бо можна буде поставити ще один розсіювач. Я не знаю, я, звісно, розумію, ми там і так нормально справляються, але можна і ще одного поставити, типу, чому б і ні? Кстати, я би вам таки не сказала, ще обов'язково треба під кожне відео ставити лайк. Ну, бо це ви, по-перше, підтримуєте мій контент. Друге, ви платите за контент. Ну, я, звісно, розумію, хтось не може там зареєструватися або в когось проблеми. Ну, вже дивіться, а там вже це проблема, вже ви можете підписатися. Але краще вже зареєструвати такий YouTube, ну, профіль, або як воно що там. І дивитися спокійно мої відео і з підпискою, і з лайками. Так, не давайте ще про дзвіночок, бо це теж дуже важливий друг. Він буде вам повідомляти повідомленнями про кожне моє видане, ну, про кожне моє відео. Я сильно спамити не буду, бо так воно виходить раз в 3-2 дні. Можливо, навіть в 4 було.
Ладно. Золото це також, ну, полезно. Я би не сказав полезно. Корисно. А не русский. Я не русский. Я не русский. Я українець. Ладно, ну, буде більш епічніше. Ну, в принципі, через ось мій початок. Позорний. Ну, мій позорний початок. Все, повертаємося. От. Це буде дуже епічно. Окей, що мені треба? Це перехрестя. Що? Кстати, я дуже сильно забувся казати вам про мій TikTok канал. Він у мене є, ну, це очевидно, в TikTok, ну, бо це TikTok. Можна знайти біля опису каналу, буде ссылка, буде написано мій TikTok канал. Заходьте. Там теж мої відео прикольні. Там можна трішки посміятися, а тільки я там не говорив, але все одно нічого страшного. Типа, все хорошо там. У мене матюки, там нічого нема такого стороннього. А там все там хорошо в мене. Кстати, там також є ссылка на YouTube. Ну, а я все вам далі не скажу, бо, короче, зайдіть і подивіться, щоб у вас був інтерес. Окей. Ну, ми, в принципі, знайшли все одно. А в мене буде якась задача чи ні? Хоча, мабуть, ця задача в мене є справа. Опа. А де ж? А чо вони? Так, це знаєш що? А чо вони ще біжать? Це ще не все, оказується? Ну все, істребляємо. Ні, просто боюся, щоб вони не прорвали першу стіну. Хоча вони бачили, вони пішли, типу, такими ривками. За такий час можна, в принципі, відремонтувати пару стін. Па чому б і ні? Але зараз їх наоборот знищують. Ну, я їх знищую із-за того, що треба отакі новенькі, щоб все було хорошо і щоб вони їх не прорвали. Ці тут теж треба замінити. Я знаю, вони тут не підуть, але нічого страшного. Хай будуть там. Гроші є, значить. Не будуть же просто так пропадати. Ну, окей. В принципі, в мене вже виглядає хата хорошо. Стоп.
Маршрут. Ви мені хочете сказати, що це свинець тут був весь час? Ви издеваетесь? Ви знущаєтесь? Скажіть чесно. Ну, коротше, окей. Я в шоці. Я просто в шоці. Він тут був весь час. Ну, я трудився, з одного родовища діставав усе. Ну, що, молодець, Старс. Молодець. Я в шоці. Ладно, все, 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 все. Ну, в принципі, тут вода, на мій погляд, вона тут хорошо, ну, добре пророблена. Типа, гра, ну, хороша. Я тут нічого не можу сказати, даже цікаво. Я би зняв другу частину, тільки мені впадло. А впадло мені того, що, по-перше, мені треба зняти, озвучить. Опа, наступна хвиля вже. То мені треба пройти 10 хвиль. Ё-моё. А я щось не поняв. А я щось не поняв. А що це так нечемно бахнули? А, ще краще. Блін. Знову треба перевернути цю штуку. Ладно. Давайте ось тако. Не, отако, да. Тепер ось тако, ну і по кайфику. Ну, тут вже таке. Ну, вже не так сильно пошкодили моїх сіно, ну вони прямо цей. Знаєте, що вони кожну хвилю стають більш жорсткі. Жорстокі, типу, більш сильніші. Що я ще не знаю. Ну, можливо. Окей, ну. Кстати, а я не пойму, чого там ніхто не нападає? А чо там ніхто не нападає? Чо тільки на праву сторону? Чо наліво ніхто не йде? Добре, я не зрозумів прикола. Ну, на цьому відео, мабуть, вже буде потрошки закінчуватися. Все-таки дякую за перегляд. Ну, кстати, не забувайте ставити лайк. Це обов'язково потрібно, треба ж чимось заплатити. Якщо у вас немає змоги, кстати, можна зробити третю башту. Це, мабуть, буде поки що в наступній серії, але я поки буду дороблювати. Я поки що буду вам розказувати таке. Поки що можете дивитися і розуміти, що я роблю. Також.
Дайте мені пару порад, особливо Іван Коваль, бо я по ньому, він по цьому шарить, бо він мені і предложив цю гру. Тому, значить, я надіюсь, він щось мені порадить. Може, я щось неправильно зробив, може, я щось не доробив. Ну, в принципі, тут осталось ще тут зробити. Кстати, лайк. Я бачу, що ви ставите лайки, коли відео хороше. Значить, я буду їх і робити такими хорошими. Також не забувайте про підписочку. Ну, надо бути крутим пациком. Ну, а може, і крутою дівчинкою. Типу тут немає нічого. Надо підписуватись на мій канал, що хлопчикам, що дівчаткам. Типа, тут право волі. Також з різних країн можуть теж підписуватися. Типа, для мене цього смислу нема, мені головне, щоб підписувалися. Але все одно. Дякую. Дякую за 50 підписників. Знаю, в мене вже скоро 60 буде. Ну, щоб вас більше змотивувати до 100 підписників, це на 100 підписників я, можливо, зроблю телеграм-канал. Як вам таке? М? Ну, окей. Дякую за перегляд. І всім пока!